Шановний друже, сьогодні ми з тобою відправимось в далеку мандрівку, далеко не за розміром, а за часом. Є в нашому славному місті Чернігові Болдіни гори, які зберігають таємницю і до наших днів. Щоб краще зрозуміти наше місто, необхідно обов'язково відвідати це місце. З вершин стародавніх курганів, як з висоти пташиного лету, можна легко побачити і дитинець, увінчаний банями церков, і вулиці міста, що потопають у зелені садів, і Деснянську заплаву, і навіть навколишні села. Ця місцевість являє собою порізану глибокими ярами височину з крутими схилами, вкритими густою рослинністю, серед якої до наших днів підносяться вікові дуби, залишки реліктового лісу, що дали цій місцевості загадкову назву Болдини гори. Болд з давньоруської мови перекладається як дуб. Саме це дерево та місцевість, де він проростав, була для наших предків священна. Тут досі зберігся один з найбільших давньоруських курганних могильників, що нараховує понад двісті поховальних насипів, перші з яких з'явилися в дев'ятому-десятому столітті. Найбільші з них, Гульбище і Безіменний, увійшли до всіх підручників вітчизняної історії. Всі ці поховальні насипи оповиті пеленою таємничості. Одна з таємниць пов'язана з курганом Гульбище, що знаходиться у східній частині. Цей величезний, оточений ровом насип був розкопаний наприкінці дев'ятнадцятого століття експедицією археолога Дмитра Самоквасова. Висота кургану становила вісім з половиною метрів. Результат розкопу перевершив очікування професора. Тут були виявлення поховання чоловіка, жінки та коня, а також інші предмети, які були обов'язковою складовою поховального обряду кремації наших предків-язичників напередодні хрещення Київської Русі. У Гульбищі було виявлено повний комплект обладунку воїна-дружинника – шолом, кольчуга, меч, спис, стріли, сокира та щит. Цікаво, що в цьому кургані зброя була піднята до верхнього рівня, а не залишена на рівні кострища, де були спалені тіла. Судячи зі знахідок, спутницею небіжчика в подорожі в потойбічний світ була надзвичайно багато вбрана жінка. Вогонь переплавив її прикраси, і на місці спалення було знайдено близько двохсот дрібних злитків золота, срібла та скла.
Безперечно, найбільш вражаючою знахідкою став неймовірної величини меч. Його довжина разом з руків'ям становила сто двадцять шість сантиметрів. Це найбільший серед знайдених давньоруських мечів. Ширина клинка шість з половиною сантиметрів, а його довжина сто п'ять сантиметрів. Масивне руків'я було прикрашене срібними насічками та трьома рядами камей. Для порівняння потрібно сказати, що звичайний давньоруський меч в десятому столітті мав довжину вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Вчені встановили, щоб вільно володіти мечем, що знайшли в гульбищі, воїн повинен був мати зріст не менше двох метрів п'ятнадцяти сантиметрів. Про неабияку богатирську статуру невідомого дружинника свідчили інші предмети, виявлені при розкопках. Великий шолом, величезна кольчуга, масивний меч, ку-, масивний щит, кований міддю та прикрашений срібними бляхами. Стремена воїна були на третину більші за звичайні. Ще один предмет, виявлений при розкопках, вражав своїми розмірами. Це дерев'яне відро. Судячи за збереженими металевими кільцями, воно мало розмір сорок сантиметрів в діаметрі. В той час, як звичайні відра, що кріпилися до сідла вершника, з яких той напував свого коня, були значно менших розмірів – від сімнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Тому можна впевнено твердити, що в цьому кургані покояться останки богатиря, подібного до билинного Іллі Муромця. Цей курган також цікавий тим, що він створений на початку десятого століття і є одним з перших чернігівських курганів. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Дмитро Самоквасов разом з експедицією розкопав і другий за розміром курган – Безіменний. Тут також знайшли дуже багато різних речей – ножі, стріли, вудила, металеві обручі від дерев'яних відер, залишки одягу та прикрас. Всі ці речі, згідно уявлень тогочасних людей, потрібні були небіжчику в житті після смерті. Відомий історик Борис Рибаков стверджує, що даний курган також потрібно датувати початком десятого століття. Сьогодні ми з вами гуляли за сторінками книги «Тайны древнего Чернигова та его клады» відомого археолога-краєзнавця Герарда Кузнєцова та Юлії Новіцької.